Від їхнього будинку не залишилося майже нічого. Так, для родини Олександра Панченка обернулася трагедія в Зарічному 3 листопада 2023 року, коли окупанти вдарили по військових 128-ї гірської штурмової Закарпатської бригади, яких просто неба за 15 кілометрів від лінії фронту зібрали для нагородження з нагоди Дня артилериста.
І оце місце прильоту ракети напроти якраз двору. Дружині ампутували ногу вище коліна. Робили операцію в Австрії. Вона ще до сих пор ще в себе так би повністю не прийшла. Ходити вона навчилася на протезові, але вона дуже боїться цих вибухів, всього.
Олександр згадує, того дня його дружина Наталія, її сестра та брат прийшли до батьківської хати допомагати по господарству.
Звідти все осколками оце тут.
А він поїхав на роботу та близько 10-ї ранку отримав страшний дзвінок.
Отут вони сиділи. І оце осколками прошило, оце сюди прошило, треба було йти на дорогу, тому що тут вже все завалено було трупами. Тут через мертвих переступали. Я не знаю, хто винен. Ну, я думаю, це, може, командування, що вони тут вирішили при фронтовій зоні отаке зробити. Коли літом тут воно зелень, все, а так уже листя тоді опало, ну, все як на ладоні було.
Як розповіли нам місцеві, по ось цій вулиці з обох боків паркувалися автомобілі. Військовослужбовці приїхали на те саме нагородження. Хтось вже зайшов на подвір'я будинку, хтось залишався біля автівок, коли пролунав вибух. Анна живе в сусідньому будинку. Ділиться, ворожий удар пам'ятає, наче це було вчора.
Скільки оце тут крові, мозгів, Боже, 3 дні. Ми тут кров цю прибирали 3 дня. Тут скільки, ой, це не дай Бог. Тільки хлопці вистроїли. Ну, я зайшла в хату, чула тільки, як кричали дуже. Оці діти лежали кругом, оце бігли туди, і там лежала людина, там лежала, там без ноги, там крик. Дуже страшне. Тут всі, що стояли, красиві, здорові, жалко батьків їхніх.
За даними 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, внаслідок цієї атаки загинуло 19 військовослужбовців, серед них і Дмитро Мілютін.
Не варто робити ці безглузді нагородження. Вони того не коштують.
Олеся Мілютіна, дружина загиблого бійця, розповідає, її чоловік з Хмельницької області. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист Запорізького краю. І того дня на цій вулиці його не повинно було бути.
В останню хвилину його попросили відвести хлопців. 3 числа мені зателефонував капелан 11:12. Сказали, що Діма загинув. Подробиці мені ніхто ніякі не казав, фотографії мені ніхто ніякі не надавав. Десь через 3 дня я сама натрапила на фотографії в соцмережах. Я впізнала свого чоловіка.
Ще у 2023 році тодішній міністр оборони України Рустем Умєров повідомляв, що за фактом цієї атаки провели перевірку і встановили, що нагородження провели нехтуючи правилами маскування. Тим часом донька одного з загиблих реальних результатів розслідування чекає і досі.
Анна Кузнєва прийшла до могили свого батька. Артилерист 128-ї бригади Сергій Кузнєв був серед тих, кому тодішній командир бригади Дмитро Лисюк наказав прибути на урочисте шикування. Як повідомляли джерела Суспільного, сам комбриг на нього запізнився, а от Сергій прибув своєчасно.
Ми не знали, що він їде на якесь нагородження. Тато загинув в п'ятницю, лише в неділю ввечері до нас прийшли офіційні представники ТЦК і сказали, що тато загинув. До того ніхто нічого не дзвонив, ніхто нічого не казав. Це просто було все в Фейсбуці, це було все в новинах. Тям-тям-тям. Це просто ми так в дитинстві робили. Я так звикла прощатися з ним.
Кримінальне провадження за фактом цієї атаки відкрили ще 6 листопада 2023 року, і розслідування за ним триває й досі. Про це нам повідомили у 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Тодішнього командира Дмитра Лисюка відсторонили від займаної посади на час розслідувань. Та чи отримав хтось з тих, хто організував шикування просто небо підозри, і чи скеровані вже якісь матеріали до суду? Із цими питаннями ми звернулися до Державного бюро розслідувань та Офісу Генерального прокурора. Очікуємо на відповіді. Анастасія Потапенко, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.